Зберігайте рецепт нереально смачної домашньої піци. Готується дуже-дуже швидко. Наливаємо в миску теплу воду, додаємо одну чайну ложку цукру і пів чайної ложки сухих дріжджів, гарненько все перемішуємо і відставляємо. Коли дріжджі почали працювати, додаємо пів чайної ложки солі, в два прийоми просіємо борошно і додаємо дві столові ложки олії. Спочатку замішуємо ложкою, потім перекладаємо на поверхність присипаною мукою і вимішуємо 10 хвилин. По необхідності додаємо ще борошна. Тісто повинно бути еластичним і налипнути до рук. З тіста формуємо коло, викладаємо в миску присипаною борошном і відставляємо на 30 хвилин. Пергамент присипаємо борошном і формуємо кружок руками. Тісто буду змазувати звичайним кетчупом. Далі викладаю сир, цибульку, помідорки, ковбаску. Далі викладаємо грибочки, кукурузку консервовану за бажанням і присипаємо натертим сиром. Запікаємо в розігрітій духовці до 200 градусів 15-17 хвилин. І вийшла дуже смачна домашня піца. Всім смачного!